А зараз я хочу перевести на серйозний лад. Важко уявити мене безпомічною, такою сентиментальною, правда? Важко уявити, як мене чоловік на руках носить. Ну, важко. І такого дійсно ніколи і не було. Бо я така, я завжди така була з роддому. І я добре знала, що мені, мабуть, Бог готував якусь особливу роль. Ну і так воно вийшло, тільки довго він чекав. Довго, аж завів в старість. Аж тоді зробив зірку з мене. Але і я, і я буваю ліричною, як то не парадоксально. Я написала першу ліричну пісню в пам'ять батька, про батька. Батька не стало, і я зробила йому подарунок той, що мала зробити при житті. Пісню про дім, про сад. І я думала, що це одна, єдина, перша і остання моя лірична пісня. Але пройшло якось, якийсь час, і я знову захотіла написати пісню. Написала ще одну пісню «Дорога в юність». І ось цього літа минулого, що яке пройшло, я написала ще одну нову ліричну пісню. Ви знаєте, мабуть, старію, бо на лірику потягнуло. Скоро мемуари почну писати. І з'явилася в мене така надія, мрія. Можливо, я ще видам альбом ліричних пісень. Хотіла би то зробити, щоб люди знали, що я не тільки фіглі-міглі вмію писати. Є. А, весілля – це не з тої опери, весілля – це вже пройдений етап. Ви знаєте, кожен з нас сам собі фотограф. Ми маємо круті телефони, ми фотографуємо. Ті фотографії зберігаємо на планшетах, на комбіках, а потім система злетіла і фотографії пропали. А от люди мого покоління, вони добре знають, що має бути сімейний альбом. А той сімейний альбом, знаєте, це оберіг. Бо там позитивна енергетика цілого роду в декількох поколіннях. І тому, коли дуже важко, ото листайте, гортайте сторінки альбома, і ви побачите, що обов'язково буде вирішення проблеми, яка б вона не була. І пісню я нову так і назвала. Пісня «Сповідь. Старий альбом». Гроза бушує за вікном, в руки беру старий альбом. От йду з портфелем в перший клас, а от і випуск вже у нас, на голові біла фата, а от я мама молода, другий родився вже синок, і перший сивий волосок.
А серце б'ється, наче птах, сидять вже внуки на руках, і фоток більше все стає, на них усе життя моє, а вітер стукає у вікно, і за північ вже давно на небі згасла вже зоря, відірву лист з календаря. За роком пролітає рік, короткий у людини вік, вже розум є і досвід є, лиш тільки серденько здає. Осінь заплакала дощем, а ми все чуда ждем і ждем, засипле снігом все зима, багато друзів вже нема, все треба спробувати в житті, бо не грішили лиш святі, і тільки той достойно жив, хто вірив, мріяв і любив, а коли продзвенить дзвінок, життя завершить свій танок, щоб оглянувся і сказав: я жив, любив, я все пізнав. А коли продзвенить дзвінок, життя завершить свій танок, щоб оглянувся і сказав: я жив, любив, я все пізнав. А-а-а, а-а-а, щоб оглянувся і сказав: я жив, любив, я все пізнав.